Коротше, я хотів показати, який в мене є странний ізолятор. Коротше, з цих ізоляторів у мене є один странненький. Це 83-й рік, <clears throat> оці всі. Це 84-й рік, от всі от. Це 74-й. Ну, оце я не знаю. Тут зараз. Ой, да, оце я не знаю. Ну, коротше, оце якраз і цей странний якийсь, я його так називаю. Коротше, це ще F10G. Він тут відбитий прямо на клеймі, от як не повезло. І чомусь, от, тут зверху, перше странно, що тут пише зверху. От значок даже, да? А тут пише о, 74-му знизу і зверху рік. Смахує на ось цей, от, бо тут зверху теж пише. Не знаю навіть, що це. Бачите, і тут клеймо було б, от би знати його рік би було б добре. Побитий дуже. І коротше, ось вся його странність. Що тут, як було, бачите, як куча всього сколів, як тут було це напряження його пробивало. І от що тут. Ай, зараз як, щоб сонце. От тут написано 1000, 1009. Ой, 1079 тут написано. І що тут написано? Як тут якась наклейка була. 1079. Тут на других таке ніде немає. Ніде, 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 ніде немає. А тут прям як наклейка якась була. Тут таке клеймо написано. То ж не рік. Це по-любому. Бо їх тільки придумали в 1856 році. Ніяк. Странний. Просто странний ізолятор. Де ти його знайшов ще з другом? Гуляли, бабаха там в кучці землі, там колись стовп, я так поняв, був. Там ще в землі прям закопані. Ну не в землі, а прям в дорозі <laughs> закопані. Дорога йде. І прям там торчать ось такі от. О, торчать ось так от. Капіночку ось так. Ну не так прям торчать, десь ось так от. Торчить воно, коротше. Його невозможно відкопати. Я хотів, але ніяк не вийде. Ну, ось так. Кстати, що ось тут, от, бачите, яке в 83-му і 84-му і далі так роках. Що от, наприклад, тут йшло ось так от. Во. Отут далі в 70-х йшло ось так. Оце от. А тут йшло ще продовження. Ось, тут погнали. Во. Бачите? Йшло вниз, а тут продовження. Ну все. Спасибо за просмотр. Підпишіться вже на канал. Три підписчика щось мало. Підпишіться.